Друзі, камради, камрадчі, всім привіт! Ми знову виїхали на коп. Сьогодні з Колею і з новим камрадом Богданом виїхали на ЧК. На те поле, хто регулярно дивиться мої відео, той зрозуміє, там, де я ходив шукати золото. Но я його не знайшов, на превеликий жаль. І коротше, ходимо хвилин 15-20. І в Колі є срібельце. Да, оплавочок срібла. Тому зараз покажу. І будемо рухатись далі. Братва, вот воно. Срібло. Шкода, що це не золото, звісно. Ну таке граміків з півтора точно. Ну таке воно важке, блях. Ну такий шматочок срібла. Це вам не хухри-мухри. Ну так. Мокро, звісно, трошки липне до ніг, но нічого. Головне, щоб знахідки були. Все, рухаємось. Так, друзі, чемпіон не підводить.
Вова, да?
Тримає свою марку, знайшов динарика. Ти його лопатою валив. Ну а хто?
Ні, це я його чуханув. Перчатки.
О, пі?
Пипи, да.
Пі-пі, пі-пі в Колі. Ні, ну стан гарний, трошки відкисне, буде чіткий. Підшмалений трошки хто якийсь.
Угу.
Ну все, перше є, ми його вітаємо. У, коп вдалий. Все, друзі.
Теперь можно сюда його покласти.
Ще надо два мені і Богдану, і можна їхати додому. Все, погнали. Так, друзі, знову чемпіон відмітився. Дивіться, яку красу знайшов. Ось такий наконечник. Жалко, він зігнутий. Но бомба. Бомба здоровий. Такий, блін, незвичний крутяк. Вообще шикарно. Так-то. Все, ми його вітаємо, шукаємо. Так, друзі, є в мене ще знахідка одна. В общем, якась така дивна річ. Ось така. По формі як лунниця, ну тут пимпик якийсь такий маленький. От, і з цієї сторони вона трошки видно була позолочена. Навіть не знаю, що це може бути.
Ну, поки що якось так. Ну що ж, глядачі, є у мене перша монетка. І імперія, одна копійка Ніколаївська, 1903 рік вроді би. Стан ще такий більш-менш. Ну, якось так. Блін, звеніло точно як динарик. Думав динарик, блін. Ах. Добре, шукаємо. Так, друзі, підійшли до Колі. Коля знову відмітився. Дивіться, знайшов кусочок лімесного динарика. Ну, як кусочок, він майже цілий, кусочка нема. Такий, вроді комод чи що.
Будем искать.
І срібного кусочок мощовичка такий. Срібний шматочок. Ладаночку знайшов. Зігнуто. Ой.
Биту в хлам. Ну да, просто кидай.
Руки-крюки. Це отвлікаючий маневр був, щоб динаря вкрасти в тебе. <laughs> І пряжка, друзі, желізна. Ось так, в мене. А, ще фібулка ось гнута якась трошки. У мене оплавочок срібла, там пару штучок маленьких, пару оплавочків бронзи, коротше, нічого цікавого. Добре, двигаємо. Так, глядачі, є в мене спиночка фібули знов. Така прискорбна, але вона є. Так. Якось так. Так, друзі, ну що ж, в Богдана є його перший в житті динарик. Ми його вітаємо, на жаль, він не цілий, надгризений, но, друзі, це срібло. І це вже добре. Блін, трошки він теж якийсь чи це не підшмаляний, чи підшмаляний.
Все нормально, с динарями он справляется. Только с пластиком.
Вроді би, якщо не це або комод, або Аврелій.
Пластик.
Ну, скоріше за все, Аврелій, мені кажеться. Крутяк. Ну, надо, щоб відкисав, коротше.
Лимон, лимон выдавишь на 3 рядок оставлял
Трошки це. Ну, ми його вітаємо, блін, перший динарик його, це круто. Помню свої емоції, як Юлію Месу знайшов в цьому, в річці, вода висохла.
болото.
Да, залізли в болото. Він такий червоний ще достав, думав, якась параша, протираю, там, блін, срібло Юлія Меса. Йо-моє, радості було капець.
Все, я довольный як слон.
<laughs> Чули? Богдан довольний як слон.
Коп удался, може.
Коп удався, да.
Все, ми його вітаємо. А ти що там за барашка, ти вже сховав?
Не покажу.
Ну ладно. Добре, друзі, все шукаємо. Я сьогодні тільки якісь, коротше, не такі, як треба. <laughs> Все, поїхали. Так, друзі, Коля знову знайшов динара, бронзового, вбитого в хлам, з диркою, лисого, коротше, ушатаний. Ну, тільки сам факт, що він є.
Як не поломаний, то ушатаний.
Да, як не поломаний, то ушатаний. А ти чого взагалі жалуєшся? <laughs> Третій, друзі, в нього сьогодні.
Факти.
Отак, добре. А там щось трошечки видно там. Добре, вже йдемо в сторону машини, вже сонце сіло.
Коротше, якось так. Ну що ж, глядачі, завершили ми коп на сьогодні. По знахідках, в принципі, все ви бачили. Там всякі уламочки, такі штучки, дрючки. То я не знімав. Ну, а все саме таке прикольне, то ви бачили. В принципі, коп для пацанів крутий. <laughs> Ну, взагалі, коп вдалий. 3 денарика, 4 денарика. Да? 4 денарика. 3,5. Ну, коротше, 4 динарика, ну це зачетно. Ну, а в мене не мій день сьогодні. На наступний раз знайду. То таке. Ну що ж, друзі, підпишемось, там колокольчики, лайки, щоб не пропустити новиночок. І далі буде цікавіше. З вами, як завжди, був канал Вінницькі Камради. Пока-пока.